Oleksandr Hrytsiv. Цей поєдинок обслуговують судді Костянтин Ровенський, Рахім Мінгалієв, Влад Бабаян, рефері Віктор Фісечко. У синьому куті найдосвідченіший боксер сьогоднішнього вечора боксу. Йому сорок вісім років, зріст сто дев'яносто вісім сантиметрів. На професійному ринзі провів п'ятдесят сім поєдинків, здобув п'ять перемог. Із міста Запоріжжя Ігор Пилипенко! У червоному куті боксер із міста Лева. Йому двадцять один рік, зріст сто дев'яносто сантиметрів, вага сто чотири кілограма сто грамів. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув одну перемогу. Oleksandr Hrytsiv!
Третій поєдинок сьогоднішнього вечора боксу і перший серед представників надважкої вагової категорії. Другий бій в професійному ринзі проводить Oleksandr Hrytsiv, котрий зараз в червоному кутку, в чорних шортах. І проти нього наддосвідчений, наддосвідчений Ігор Пилипенко. п'ятдесят восьмий поєдинок для цього сорокавосьмирічного боксера, який у синіх шортах, і відразу ж він заганяє себе в кут. Незважаючи на свій вік, він доволі активний зазвичай в ринзі. І хоч останній бій програв достроково Ігорю Шевадзуцькому в першому раунді, але до цього десять разів поспіль достроково не поступався. Відповідно, може сьогодні в цих чотирьох раундах по три хвилини Грицеву дати життя. Гриців, котрий Пахомова у своєму дебютному поєдинку нокаутував в першому раунді, відправивши в нокдаун ударом по корпусу, а в другому раунді так само добивши, по корпусу пробивши. І зараз ми бачимо, що в антропометрії він своєму супернику поступається на сім сантиметрів Пилипенко вище свого опонента, але знову ж таки у двохтисячному році він дебютував на професійному ринзі, ну а Грицеву лише двадцять один ось зараз. Ви розумієте, тоді, коли Пилипенко дебютував, тоді Грицев ще навіть не задумувався про те, що буде боксом займатися.
Ну і зрозуміло, що Гриців буде домінувати, зрозуміло, що Гриців буде центр рингу тримати і буде намагатися змушувати Пилипенка другим номером працювати, але Пилипенко це абсолютно ні в яку новинку, він знає, як це робити, він намагається своїми довгими руками трима-, тримати дистанцію від суперника і не підпускати до себе Грицева, котрий знову ж таки в цю дистанцію виривається, на ближню дистанцію намагається відразу ж накидати удару по своєму супернику, опускає руки Пилипенко, тікає від свого опонента і знову ж за рахунок антропометрії, за рахунок довгих рук, за рахунок переваги в довжині рук намагається, окрім того, що захищатися, і атакувати так само. Знову Гриців намагається підігна-, підігнати свого суперника до канатів. По корпусу проходить під нього лівою. Зараз в оборону влучає, намагається Пилипенко рятуватися в стилі Флойда Мейвезера. Безперечно, від цих ударів він щось пропустив, але не настільки акцентовано приклався Гриців, як міг би це зробити, якби Пилипенко просто стояв як стовпчик. І ось, будь ласка, перший нокдаун. Проходить лівою рукою. І таке відчуття, що Пилипенко підборіддя отримав до семи. Рефері дорахував до восьми і чекає він, коли Пилипенко дозволить продовжити бій, коли він погодиться все ж таки продовжувати, отримав можливість трішки перепочити. Віковий сорокавосьмирічний Пилипенко і знову ж таки тікає до канатів, знову ж таки їх спиною торкається. Ну, а Гриців атакує. Пилипенко ініціює клінч. В клінчі насипає що один, що інший своєму супернику. І, будь ласка, рефері просить по потилиці ударів не проводити. Давайте красиво боксувати. Пилипенко розпочинає відразу ж з атаки, але не можна йому зближуватися відразу ж, як тільки він це робить, Гриців отримує свій шанс і намагається поцілити в голову своєму супернику. Ох ти ж! Ох ти ж! Що відбулося? Картинка красива, картинка, якою можна насолоджуватись, але є можливість у Пилипенка трішки відпочити, є можливість у Грицева трішки зібратися з думками. Світло вже до нас повернулося, і знову ж таки Пилипенко танцює довкола свого суперника, намагається показати, що, не зважаючи знову ж таки на вік, і, можливо, навіть медики йому перед цим поєдинком казали, що а, треба задуматися про завершення кар'єри, але продовжує вперто виходити Пилипенко на ринг. І ось, будь ласка, дає бій Грицеву. Не так же все просто для львів'янина, однозначно, він перший раунд мав забрати, проте Пилипенко відповідає. І так, справді, підборіддя, ось цьому от розміні здавалося, що просто Гриців, котрий нижче за свого суперника, міг до підборіддя тут не дотягнутися, але ні. Дістається, і Пилипенко присів на коліно, отримав трішки часу, щоб перепочити, отримав трішки часу, щоб відновитися. І другий
Що будемо дивитись?
Двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Ти що, не вмієш одночасно
раунд. Чекаємо на його початок.
Пилипенко мега досвідчений. Ось досвідченіших немає у сьогоднішньому вечорі боксу. Але окрім цього, яка в нього позиція була? Зустрічався із Георгієм Дроздом, програв йому лише дискваліфікацію, коли в Запоріжжі вони боксували. Двічі бився із Муратом Гассієвим. Спочатку програв е, одноголосним рішенням судді, після цього технічним нокаутом. Також е, боксував проти Сергія Радченка в дебютному поєдинку, того проти Кевіна Лерени, чемпіона світу за версією ай бі о, Cruiserweight, ну і проти Андрія Князєва, котрого ми також знаємо. Де серйозних досягнень у нього немає на профіринзі, але ім'я доволі відоме. Ось, будь ласка, як у нас другий раунд розпочинається з активних розмінів і намагається Пилипенко закрити свого суперника в захисті. Гриців не хоче цього робити і відразу після того декілька ударів на руки прийняв, на рукавички. Намагається відповісти своєму супернику. Пилипенко показує, що ось, будь ласка, другий бій, а ось тут уже справжня школа професійного боксу. Якщо дебют був дуже легкий для Грицева, справді там жодного, жодної конкуренції від суперника не було. Пахомов таке відчуття вийшов відразу ж, здавшись тоді в ринг. Зараз Пилипенко показує, що хлопці, давайте ви не будете мене відразу ж відправляти на пенсію, давайте ви не будете жартувати про сіде волосся в мене на голові. Я ось таким навіть молодим, як ви, можу дати серйозний, серйозний бій. Зараз по корпусу лівою рукою влучає Гриців і намагається трішки збити запал атакувального свого суперника Пилипенко. Знову ж таки ініціює клінч. Підходить від суперника, намагається втікти на потрібну дистанцію ось тут від Грицева. Іде удар і трішки, певно, що рефері завадив Пилипенку зараз втікти від атаки суперника, оскільки ви бачили, боксери дуже активно. Гриців пішов на Пилипенка, Пилипенко робив кроки назад. Рефері не встиг втікти і, певно, що трішки завадив боксеру із синього кутка врятуватися. І другий нокдаун. Один нокдаун в першому раунді ми бачили. І незважаючи на те, що відрахував нокдаун, рефері все одно таки зняв одне очко у Грицева через те, що удар нижче поясу був завданий. Будь ласка, чудово. Потужно передньою рукою працює Пилипенко. Так, Гриців у відповідь намагається один зарядити, але вдається це йому не дуже. І, будь ласка, так само продовжує Пилипенко на дистанції працювати. Так багато влучає по захисту, але погодьтеся, тоді, коли такі удари пролітають, навіть по захисту все одно вони відчуваються. Гриців притискає суперника до канаті і знову клінчують боксери. Таке відчуття, що обидвоє готові до цього, обидвоє готові обійнятися. І зараз доволі небезпечно виглядає робота рефері в ринзі, оскільки літають ударі з надзвичайною кількістю, з надзвичайною частотою, дуже швидко, і арбітр постійно поблизу боксерів знаходиться. І ледь-ледь таке відчуття його не зачепило. Пилипенко знову відбувається, знову намагається за рахунок корпусу, за рахунок того, що канати насправді натягнуті по-нормальному, але все одно є можливість у Пилипенка трішки корпусом їх відтягнути, трішки дистанцію збільшити, подивитись на свого суперника, побачити, куди там можна пробивати. Ну і окрім цього ще захищається так.
Будь ласка, знову Пилипенко, так, доволі кволо, але викидає два удари. двадцять секунд залишається у нас до завершення другого тайму. Гриців промахнувся цим правим. Зараз чудово Пилипенко уникає удари. Ми бачимо розсічення у нього на обличчі. Гриців продовжує працювати, затискає свого суперника в кутку. І ось, будь ласка, брейк. Команда від арбітра. Розігнав він двох боксерів. Завершення раунду. Пилипенко знову в кутку і трішки, трішки кров вже заливає його обличчя, проте оплески абсолютно заслужені. Два раунди вже боксери продемонстрували нам. Чотирираундовий поєдинок між Грицевим та Пилипенком. Пилипенко, як я казав, минулий бій ось тут. Цей момент із падінням Пилипенко, тоді, коли рефері справді завадив Пилипенку відійти на потрібну відстань, на потрібну дистанцію. Ну і після цього Гриців пробив питання в тому, чи нижче поясу. Останній удар. Останній удар, якби був нижче поясу, то рефері б просто не відрахував би нокдаун.
Подвязал его, оттолкнул и опять ходи. Левой погуляй.
Третій бій і жоден ще поки що не те, що не розчарував. Абсолютно кожен поєдинок цього вечора боксу від U-Lion Boxing Promotion шалене задоволення приносив. Усі, хто виходять в ринг, хочуть по максимуму себе проявити. Но для Грицева це другий поєдинок, а Пилипенко хоче, певно, що всім продемонструвати, всім довести, що пенсія, вік, сідина на волосі – це, це просто якісь ознаки. Якщо не звертати на них уваги, то можна далі продовжити жити і кайфувати. Знову Пилипенко намагається за рахунок дистанції отримувати свої дивіденди. Гриців лівою, короткий збоку пробиває, зачепив таки Пилипенка, змусив того присісти. По корпусу пролетів цей удар, печінку вже перевіряв. Сьогодні неодноразово своєму супернику Гриців. Чемпіон Європи дві тисячі тринадцятого року серед школярів. Все. Все, все, все. Пилипенко, котрий сьогодні дав бій молодому, двадцятиоднорічному львів'янину, ну все ж таки вирішив не продовжувати цей поєдинок. Двічі він опинився в нокдауні, третього разу так само. Змусив його присісти суперник, і після цього, після третього нокдауну, Пилипенко відмовився продовжувати бій. Для нього це п'ятдесят перша поразка в кар'єрі. І двадцять друга дострокова. Просить рефері підійти боксерів для того, щоб офіційно оголосити результат цього бою. Тож Oleksandr Hrytsiv, представник Львова, два бої на професійному ринзі, дві перемоги і друга нокаутом. Якщо в минулому супернику вдалося з львів'янином протриматися один повний раунд і в другому все ж таки погодитися на завершення бою, то зараз Пилипенко третю трьоххвилинку зумів зайти. Але досвід однозначно Гриців собі отримав. Проти набагато більш вікового, більш досвідченого, більш габаритного суперника зустрівшись.
Пані та панове, на тридцять першій секунді третього раунду перемогу у цьому поєдинку здобув Oleksandr Hrytsiv!
Очікувано однозначно, що очікувана перемога, але Гриців знову ж таки отримав відпір від суперника і Пилипенко.